Город на очах падав, дороги перекривались, руїн, дуже, дуже багато руїн було. Приходилось на ходу міняти маршрут, вивчати.
Диплом. Кількість учасників, які пройшли навчання, загальна кількість онлайн і офлайн 1855 осіб. Рекорд України встановлено. Оплески.
З початку цього року прикордонники 7-го прикордонного карпатського загону відмовилися від хабарів на суму майже 2 мільйона гривень. Кошти пропонували в національній та іноземній валюті. Крім того, 4 рази фіксували найбільші розміри пропозицій неправомірної вигоди. У лютому та березні 9 тисяч доларів пропонували прикордонникам у пункті пропуску Краківець та Шегині. Ще 4 тисячі пропонували у вересні в пункті пропуску Угринів. Та 3 тисячі доларів в листопаді у пункті пропуску Рава-Руська. Викрили псевдоблагодійників, які нелегально везли та продали в Україні понад 700 автівок. Оперативники Львівського прикордонного загону спільно з працівниками Бюро економічної безпеки вивели на чисту воду три благодійні фонди, які займалися цією незаконною діяльністю. Організатори схеми, громадяни України та Молдови, налагодили канал ввезення вживаних легкових авто на територію України під виглядом гуманітарної допомоги, нібито для потреб ЗСУ. Але потім транспорт продавали за готівку. Під час обшуків вилучили 17 транспортних засобів, документи, комп'ютерну техніку, мобільні термінали, чорнові записи. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до цієї схеми. Досудове розслідування триває. Через кордон з Польщею намагалися незаконно провести партію одягу та взуття. До пункту пропуску Краківець прибув мікроавтобус, водій якого обрав смугу руху «Зелений коридор», чим засвідчив, що немає товарів для декларування. Однак автівку все одно скерували на додаткову перевірку. І тоді у багажному відділенні мікроавтобуса виявили понад 120 одиниць одягу та взуття різних торгових марок. Сума оцінки виявленого товару може сягати до 1 мільйона гривень. Зі слів водія, вантаж він забрав в Італії та мав поштою направити це до Києва. На порушника склали протокол за порушення митних правил, а товар вилучили. Допомагай собі, врятуй інших. Прикордонники встановили рекорд з проходження курсу тактичної медицини.
І тоді ви закручуєте вороток, позначка час, докрутили, і поранений залишається в зоні бойових дій чекати евакуацію.
Вміння виявити та зупинити масову кровотечу чи накласти турнікет – така сьогоднішня реальність.
Прикордонники приймають дуже активну участь у бойових діях, і заняття з тактичної медицини – це є обов'язковим видом занять під час підготовки військовослужбовців базової.
Тактична медицина – це корисні та навіть життєво необхідні навички, як на лінії фронту, так і в цивільному житті.
В тактичній медицині вчать не тільки використовувати те, що у вас є, а використовувати підсобні засоби, які у вас є. Тобто майже кожен весь час носить при собі кулькову ручку, ножем її зрізаєте, пробиваєте гортань. Да, це страшно. Бо боїшся, думаєш, а вдруг він помре. Ну так він так і так помре, а так в нього є можливість залишитися живим.
А от навички з тактичної медицини Владиславу врятували життя. Хлопець попав під мінометний обстріл та отримав численні поранення. Зумів самостійно накласти 3 турнікети.
Просто хлопці вже ніхто не хотів знімати мені турнікет, тому що в мене почався вже некроз крові, і якби зняли турнікет, то я би міг загинути і не дійти до точки евакуації.
Та незважаючи ні на що, хлопець переконаний, що вміння з такмеду врятувало йому життя.
100% особового складу. Всі мають знати тактичну медицину, всі мають її вчити, всі мають, от як діти в школі вчать буквару, так військові мають знати тактичну медицину, тому що це вкрай необхідно як і в військовій сфері, так і в цивільному житті, тому що у нас зараз умови повномасштабної війни. І це може трапитися в любу хвилину, в любу секунду.
Інструктори ж наголошують, такі вміння потрібно регулярно відпрацьовувати та удосконалювати.
Треба постійно вчити, постійно повторювати, оновлювати свої навички. І ще такий момент, якщо ви колись 2 роки тому проходили навчання по медицині, це все добре, ваші знання є, але навички у вас тухнуть. Є така порада, раз на 2-3 місяці обов'язково треба повторювати, проходити, навіть ви все знаєте, але ваші руки, ваше тіло забуває.
Прикордонники, нацгвардійці та поліцейські разом відпрацювали курс тактичної медицини. Долучитися до них в режимі онлайн могли усі охочі, яких виявилося чимало.
Диплом: кількість учасників, які пройшли навчання, загальна кількість онлайн і офлайн 1855 осіб. Рекорд України встановлено. Оплески.
Самі ж організатори зізнаються, рекорд – це радше другорядна ціль, адже першочергово це досвід та удосконалення своїх вмінь.
Метою заходу було якомога до більшій кількості як військовослужбовців, так і представників інших правоохоронних органів донести ті ази домедичної допомоги, які потрібні в наші важкі часи.
2017 рік служив на Красній Таловці в АТО. ООС вже зустрів на мінометній заставі, був мінометний заставі у 22-му році і по теперішній час. Були Соледар, Бахмут, Вовчанськ. Красну Талівку так не дуже сильно буду розказувати, бо там заморожений такий чуть-чуть конфлікт. Ми просто охорону, оборону кордону було. Зараз все змінилося. У 22-му році вже перший раз ми виїхали під Соледар. Ну, там і ми поняли, що, ну, розуміли, що таке такий контакт більш, ну, таке, що серйозно вже все. Потім Бахмут, то же саме. Ну, якась у нас так колектив дуже зібраний, нормальний, хлопці, так що ніхто не розтірявся, нічого, все нормально служило.
От розкажіть якраз в Соледарі, що ви маєте на увазі під таким потужним контактом? Як це?
Ну, це вже для нас вже почались такі бойові дії, що ми вже как би візуально це все бачили, чули, і вже бойові стрільби почались. Це не полігон, а вже конкретно бойові дії були.
Міномету?
Ну, артилерія, можна сказати, що постійно по нас стріляла. Коптерів менше було FPV по сравнению з Вовчанськом менше було. Ну, Вовчанськ це вже більш таке серйозно для нас. Ми зустріли, то есть 10 число, повномасштабно, що на Вовчанськ вже розпочали такі бойові дії. В 6 утра мне позвонил уже как бы начальник, поставил задачи менять позиции именно хлопцев с минометами. Мы поехали, поменяли. Бо ліс горів, то надо было их вытянуть оттуда. Поменяли в другом месте. Ну, как бы і дуже багато виїздів було. Багато виїздів і різноманітні дороги, маршрути вибирали різні, бо два-три запасних маршрута всегда было у нас. Город на очах падав, дороги перекрывались, мы объезжали все эти дома, все такі. Руїн, дуже, дуже багато руїн було. Приходилось на ходу міняти маршрути, вивчати. Одна задача була наших хлопців забезпечення мінами, міняти позиції. Місцевих дуже мало було, майже, ну, мало.
Виїзди, бачили, що виїжджали машини, багато це, що виїжджало, а так в основному військові. Думки про те, що треба хлопців витягувати чи міняти позиції, именно думки, на техніка, обслуговування. Тут часу дуже мало було, щоб на різні другі мислі. Именно думали постійно, щоб як швидше завести, вивести, поміняти щось таке. І обслуговування техніки на ходу сразу все, що можна було так. Було таке, що заїхав, хлопців завіз на позицію, по одній дорозі виїжджаю обратно, вже лежала С-300 прямо на дорозі, то есть разница в одному часі где-то приблизно було. Прямо на дорозі вже розорвана, хати горели, все. Бахмут намного, ну, как бы проще, чем Вовчанск, в плане, мы в городе, с города, как бы, як мінометники були, з города все били, але заїзд-виїзд дуже тяжкий для нас був. Дуже тяжкий заїзд-виїзд, ворог постійно обстрілював дороги, міст, той, що був понтонний міст, дуже часто там вони пристріляні вже були. Але впорались, все нормально. У нас на заставі всі знають, що треба робити. На будь-яку посаду, якщо я водій, я можу бути і номером обслуги, і все може бути. Ну, так у нас заведено, що на заставі завжди тренуємося постійно, є вільний час, тренуємося. І всі все знають. Там для водія головне швидко довести, вивести, БК довести, людей вивезти чи завести кудись. Мотивація яка, що перемоги, наближати перемогу. Дома чекає дружина, донька. І я не можу себе знайти друге місце, щоб я не бути, ну, щоб я не був тут, бо поки що треба тут бути. І как би, дуже багато пенсіонерів, я ветеран служби, і дуже багато моїх друзів теж ветерани, які знаходяться в армії на даний час. Ну, я не можу по-другому даже мислити, щоб я тут кудись втекти чи... І наближення до перемоги.